Доброго дня, шановні. Вчора під час засідання ОДКБ Путін зробив заяву, що він гарантує, що не буде нападати на Європу і готовий під це дати якісь там папірці. Ну, ми розуміємо, що все, що каже Путін, не вартий навіть того воздуху, який потрібно для цих заяв. Тому що заяви Путіна про Україну, що він ніколи не нападе, що це братський якийсь народ, там вони, блядь, взагалі лізли в браття, в друзі, блядь, і так далі. На протязі всіх 30 років незалежності України, починаючи з 91-го року, вони там обнімалися, блядь, цілувалися, робили заяви, підписували документи, меморандуми. Ми маємо більше 20 документів, які гарантують нашу дружбу з Росією, і ці папірці не варті нічого, тому що це режим. Це так працює. Неважно, як називається Російська Федерація, Царська Росія, там СССР, будь-яка інша, блядь, ракова пухлина, як її не назови, вона залишається раковою пухлиною, тому що це саме ракова пухлина всієї планети. І взагалі якимсь вірити обіцянкам Путіна, я більш скажу, що чим чаще він казав, що він не нападе на Україну, чим чаще він казав, що він гарантує Україні щось там, тим була більша вірогідність того, що він не нападе. Таке саме було з Грузією, таке саме було з Сирією. Тобто, якщо Путін каже, що я не нападу на Європу, це означає 100% нападу. Тому Європа правильно робить, що готується до війни з Росією. Тому Європа правильно робить, що робить своє ВПК незалежне від США. Тому що ми бачимо надійність партнерів США. Буквально вчора Трамп сказав, що він виходить взагалі від будь-якої допомоги Україні. Я нагадаю, що це не його особиста якась думка чи його особисте бажання. США допомагає Україні в рамках роззброєння України, тобто Будапештського меморандуму. Вони забрали у нас зброю, більш скажу, ті ракети, якими зараз Путін бомбить Україну, Х-22, це ті ракети, які Україна здала на склад до Путіна. Тобто під гарантії США. Ми здали зброю, реальну зброю, реально ядерний щит, третій у світі. Ми здали цю зброю, здали під гарантії США і інших країн. Тепер США виходить з цих домовленостей, а в Європі вже чутно неодноразово, що США здали Україну такими мирними домовленостями, як зробив їх Трамп. Тобто здача території, здача національних інтересів. <coughs> Я вважаю, що саме головне мати зброю. Європа йде правильним шляхом, а довіряти якимсь словам там Путіна – це себе не поважати. Все, що він каже, це можна розвертати на 180 градусів. Сказав, не нападе, 100% нападе, тому ми маємо готуватися. Всім гарного дня і не слухаємо, що кажуть терористи. Живемо своєю думкою, тому що Україна перша жертва саме таких думок.